Як поповнити свої запаси енергії та ресурсу, щоб її вистачало на весь день, на наших рідних і на нашу самореалізацію? Про це ви дізнаєтеся у цьому подкасті. Ми починаємо. Усім привіт, дорогі друзі! Це марафон «Ресурс», і саме тут виходять техніки, практики, афірмації для того, щоб ви могли наповнитися силою та ресурсом, щоб працювати, донатити та допомагати нашій країні. У сьогоднішньому подкасті ми з вами говоримо про енергію. Справа в тому, що сьогодні рівень вашої енергії визначає той успіх, який буде у вашому житті. Якщо раніше визначальним фактором були знання, той, хто більше знав, той найбільше і заробляв. І тому в дитинстві нам з вами казали: вчися, дитина, бо інакше будеш працювати двірником. Кому теж так казали, відгукніться в коментарях. А сьогодні все змінилося. Сьогодні те, як ти керуєш своєю енергією, те, скільки в тебе є ресурсу, це є визначальним фактором твого успіху. Тому що знання сьогодні все більше і більше стають доступними. І ви можете почитати в інтернеті, запитати чат джі пі ті, але якщо у вас немає енергії, то нема кому це зробити, розумієте? Так само зараз, до речі, є з курсами. Я продюсер, і я бачу дуже точно, як відбувається точно така сама історія зараз в освіті. Є програми, які просто дають знання, а є програми, які кардинально змінюють життя. І здавалося би, це ті самі знання, наприклад, про запуски чи про бізнес, але один курс стає просто інформацією, а інший дає трансформацію, тобто кардинальну зміну на до і після. І що дає цю зміну? Насправді поле і енергетика того автора, який викладає це. І так само, якщо ви десь вчитеся в університеті або на курсі, або ще десь, так, ви хочете ходити на пари, на лекції до того ментора, до того викладача, який володіє потужним ресурсом. Тому що тільки завдяки оцій любові, оцьому ресурсу, оцьому полю і плюс інформація і навики, тільки за рахунок цього відбувається реальний ріст. Розумієте, якщо у вас будуть просто знання, але не буде ресурсу, то ці знання так і залишаться просто знаннями. Але якщо ви приєдналися до такого ком'юніті, до такої ситуації, до такого ментора, якого ви відчуваєте, з яким у вас є меч і який чує вас, а ви чуєте його, такий ментор, який просто говорить, але ти відчуваєш, що в тобі починаються якісь зміни, трансформації. Тоді це означає, що ця людина, вона синхронізована з твоїм ресурсом, так? І вона саме тобі може допомогти зробити level up у твоєму житті.
Це був такий невеличкий вступ, щоб ми з вами зрозуміли ключову річ. Сьогодні рівень енергії – це є ключовий фактор, який відрізняє нас від чату джі пі ті, від інших технічних ресурсів, які є, ну, можна сказати, збірниками інформації. Ми з вами люди, ми ті, хто створює, ми ті, хто рухає світ вперед, і ми робимо це саме завдяки нашій енергетиці, нашому внутрішньому ресурсу. Тому цей подкаст є суперважливим, і постарайтеся прямо зробити завдання, яке сьогодні буде, послухати його кілька разів для того, щоб ці знання вони осіли в вас. Я хотіла би розпочати контентну частину цього подкасту з одної дуже контраверсійної думки, яка, можливо, викличе багато суперечок, але я все одно мушу це сказати. Справа в тому, що у вас вже є достатньо ресурсу на втілення вашого потенціалу в життя. Цього ресурсу навіть більше, ніж достатньо. І ви самі це знаєте, ви це відчуваєте. Є той масштаб, якого ви достойні, якого ви гідні і до якого ви прагнете. Але ми з вами самі приймаємо рішення виливати цей ресурс в якісь не дуже потрібні справи і в те, щоб робити дуже багато, дуже всього дрібного, і по факту на реалізацію свого потенціалу тоді не вистачає ресурсу. Втім, хороша новина є в тому, що цей ресурс у вас вже є. Кожен день вам приходить неймовірна кількість енергії. І якщо робити деякі вправи, практики, ви будете відчувати цю енергію і будете в синхроні з собою, дуже-дуже чітко будете відчувати, що енергії у вас більше, ніж достатньо. Уявіть собі зараз, що ви берете вашу енергію і не витрачаєте її взагалі, взагалі, взагалі ні на яку метушню. Ви не робите нічого зайвого. Ви просто королева або король, який нічого не робить руками, і все робиться за вас. Уявили? А тепер уявіть собі, скільки енергії і ресурсу ось в цьому вашому королівському стані. Відчуйте, скільки у вас зараз енергії, коли ви тотально на своєму місці. Ви генеруєте ідеї, ви говорите, що робити. Ви робите тільки те, до чого ви призначені, а все решту, абсолютно все, роблять інші люди. І вони вдячні вам за те, що ви не займаєте їх місце і не забираєте їх роботу. Вони вдячні, що ви займаєтеся своєю справою і даєте їм можливість проявлятися, робити те, що вони люблять робити, і кожен з вас на своєму місці.
Давайте з вами замірюємо рівень енергії в цьому стані від одного до ста. Просто заміряйте, скільки у вас зараз енергії. Можете написати в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Напишіть, скільки звичайний рівень енергії і скільки енергії у вас зараз після цієї практики. Ця практика дає вам дуже і дуже чітке розуміння того, що насправді у вас енергія є. Цієї енергії реально багато і вистачить на те, щоб втілити абсолютно всі ваші плани в життя, всі ваші задуми і весь ваш потенціал. І те, чим насправді варто зайнятися, це зробити так, щоб ви в першу чергу займалися ключовим. Ви займалися тим, що безпосередньо веде вас у ваше життя мрії. Практики тайм-менеджменту ми будемо з вами робити в наступних подкастах, і ви навчитеся це робити. Але сьогодні нам з вами дуже важливо зрозуміти, що у вас енергія є, у вас вже є цей ресурс і оцей потенціал. І я думаю, ви вже відчуваєте, як це працює, як це відбувається. Ця енергія, вона вже тече по вам, і ви, скоріш за все, відчуваєте зараз оці мурахи по шкірі, тому що реально багато ресурсу вже є у вас, і ви це зараз відчуваєте. Це ми зробили, це ми зафіксували. Дуже круто. Давайте тепер ми з вами зрозуміємо, що пробиває діри в нашій чаші і що робить так, що енергія витікає і нам її бракує на нашу реалізацію і взагалі на життя. Тобто, куди ми з вами зливаємо ресурс. Коли ми зрозуміємо, куди ми зливаємо ресурс, ми зможемо закрити ці діри, залатати їх і зробити так, щоб це більше ніколи не виснажувало наш ресурс. Давайте почнемо. З мого досвіду роботи з людьми та із власного досвіду найбільш ресурсозатратною річчю є процес безперервного обдумування, а чи все я роблю правильно, а чи це точно та сфера, а чи вона приведе мене до того рівня доходу, який я хочу, а що мені тепер робити, а на чому мені заробляти, а який мій план. І оці думки, вони є суперресурсозатратними, і більше того, якщо ти точно не знаєш, чим тобі займатися, яка твоя стратегія, ти не маєш точної цілі і плану дій, то це спричиняє просто шалені витрати ресурсу, і що відбувається в розумі, він постійно шукає відповідь. Ця відповідь не знаходиться, тому що вона лежить десь вже поза тим, що є в його розумінні, і він крутить, крутить, крутить ці думки, і ці думки супер виснажують вас і не дають нічого взамін, тому що наступний рівень, він завжди лежить поза нашим розумінням. Він є там, де ми про це ще не думали, ми про це ще не знаємо. Тому що якщо б ми знали, то ми б вже зробили і ми б вже це мали. Але так, як ми це не робимо, це означає, що ми не знаємо до кінця, що саме нам робити. Тому і існує оця приказка, знаєте, що багаті постійно вчаться, а бідні і так все знають. Справа в тому, що вони не знають.
І оце незнання, воно спричинює потік думок про те, а що ж мені робити, і ці думки повністю забирають енергію, ресурс, спричинюють компульсивні переїдання, якісь нервові зриви і так далі. Тобто оце все, воно в тому числі дуже часто є від того, що ми не знаємо, куди нам рухатися далі і знаходимося в безперервному пошуку. Це ключова проблемна сфера. Якщо ми вирішимо це, і ми як король або королева будемо точно знати, куди ми ведемо наш, нашу країну, так, якою ми керуємо, то тоді у нас, звичайно, буде все дуже-дуже класно, і ресурс буде витрачатися на, на щось будівне, на те, щоб будувати міста, створювати робочі місця для того, щоб забезпечувати людей, забезпечувати своє королівство, себе, а не на те, щоб безперервно думати, хто я, де я, на якому я місці, де я буду завтра, і все в цьому дусі. Окей, ми зрозуміли, що з цим треба розібратися і займемося цим питанням далі. Друга річ, яка дуже сильно впливає на ресурс, це наше поводження з нашим тілом. Люди їдять не дуже якісну, погану їжу, переїдають, пізно лягають, пізно встають, перекусують протягом дня і не мають нормальних прийомів їжі. Насправді це такі маленькі речі, але вони спричинюють відсутність ресурсного стану. Але якщо ви хочете мати королівську енергію і потужний ресурс на свою реалізацію, то потрібно дуже-дуже детально, дбайливо відноситись до свого тіла і свого здоров'я. А це означає вчасно лягати, вчасно вставати, їсти легку, якісну, збалансовану їжу, яка буде давати ресурс організму і не буде виснажувати його переїданнями. Буквально нещодавно ми запустили з нашим експертом марафон по здоровому харчуванню. І знаєте, за десять днів люди схудли на два-п'ять кілограмів, але виглядати вони стали набагато крутіше. Тому наш організм – це просто унікальний абсолютно інструмент, який дуже відгукується на любов. Ви до нього з ніжністю, з любов'ю, даєте йому те, що йому необхідно в маленьких кількостях, а він вам навзаєм дає ресурс для втілення ваших задумів в життя, королівську енергію, на якій ви далі можете працювати, робити круті проекти і втілювати ваші задуми в життя. Ще одна річ, якої немає в королів, але яка реально забирає ресурс, це низька самооцінка. Це коли ти неправильно себе оцінюєш, ти не розумієш своїх активів реальних, які в тебе є. І тут є дві крайнощі – недооцінка себе, коли в тебе є масштабне велике королівство, але ти просто не звертаєш на нього увагу, і ти, як ми вже говорили в подкастах, ти сидиш на ось цьому такому великому сундуку з грошима і голодаєш, знаєте. Це тоді, коли людина недооцінює величезний потенціал, який в ній є.
І часто, коли я веду розбори, я просто в шоці від того, наскільки масштабні і круті люди приходять, і наскільки вони самі не бачать свого потенціалу. Але як тільки ми починаємо це розпаковувати, розкривати, людина дуже швидко починає зростати. Тому що це королівство, воно вже є у вас, розумієте? І дуже важливо обійти це королівство, подивитися на свої володіння і зрозуміти, які активи вже є у вас, і ви можете скористатися ними для того, щоб реалізувати свій потенціал масштабно. Інший бік – це коли активи переоцінюються. Умовно кажучи, коли у вас є королівство, і воно має певні розміри, але ви поводитеся з ним так, ніби воно має в чотири рази більші розміри. І ви, наприклад, йдете в похід на армію, яка значно більша, ніж ваша армія. Тому так важливо встати на своє місце у житті, зрозуміти, а якого я розміру, що я можу робити, а що я не можу робити. І дуже класно оцінити свої активи. І насправді, коли ми з вами це зробимо, а ми це робимо на Я відкриття і всі проекти, які я роблю, в першу чергу про оце своє місце у житті, так? Коли в нас це є, то тоді, правильно оцінивши свої ресурси, свої активи, ми можемо з вами дуже-дуже круто і кратно рости. Я думаю, ви і самі знаєте багато таких випадків, коли людина має п'ять відсотків таланту, і вона знає, що це п'ять відсотків таланту, але вона компенсує це своєю роботою, тим, що вона більше читає, більше спілкується, і вона дуже круто вистрілює. Я це бачу по студентах постійно, що навіть п'ять відсотків таланту, але наполегливість, робота, оточення, все це дуже-дуже класно дає можливість рости. І останній пункт, який забирає нашу енергію, це швидкий дофамін, дуже велика кількість незавершених, мілких, абсолютно непотрібних справ, якими нам з вами треба оперувати. Тому наша задача позбутися цього, і я зараз скажу як. Розумієте, абсолютно немає ніякого сенсу просто боротися з тим, що ти висиш в Інстаграмі постійно. Це не має сенсу. Ти висиш в Інстаграмі, і причина в цьому та, що тобі доводиться робити дуже багато речей, в яких ти не маєш, не бачиш ніякого сенсу. Але коли ти почнеш робити речі, в яких є сенс саме для тебе, ти будеш на своєму місці займатися своєю справою, керувати своїм королівством, не робити руками те, що тобі не потрібно робити руками, то, повір, у тебе просто не буде абсолютно жодного бажання торкатися до якогось там інстаграму і щось там дивитися. Хіба ти залишиш двох, трьох, п'яти людей, які насправді тобі відгукуються, які тебе надихають і дають той чарівний поштовх, який кожному з нас так чи інакше потрібен. Це абсолютно об'єктивно, бо всесвіт рухається поштовхами. Тому нам з вами ці поштовхи також бувають необхідні. І тобі достатньо буде буквально пару людей, на які ти будеш підписаний і яких ти будеш читати із задоволенням і отримувати від них оцей чарівний поштовх, який тобі потрібен. Висновок.
Наша енергія втрачається, і ми не отримуємо бонуси життя, які ми могли би отримати за рахунок того, що ми знаходимося не на своєму місці і займаємося не своєю справою, не розуміємо своїх активів. Тоді наш розум не розуміє, а для чого йому взагалі прокидатися, для чого йому здоров'я сильне, для чого йому ресурсний стан, для чого йому спорт. Він не розуміє, де він знаходиться, і він не розуміє, що в нього є ціле королівство, яке він може вести. Тобто ви завжди це відчуваєте, ви відчуваєте, що у вас королівство є. Але наша з вами задача в першу чергу це стати на своє місце в житті. Саме тому ніколи не працює просто навчання заради навчання, якщо в тебе просто впихують якісь знання. Я за те, щоб в першу чергу відкрити себе, відкрити свій потенціал, зрозуміти, що в тебе є королівство, і лише потім ти використовуєш саме ті знання, які тобі потрібні для того, щоб це королівство жило і процвітало. Розумієте, це кардинально інший підхід, який іде від тебе, іде зсередини назовні. І тоді, які би ти інструменти не брав, вони будуть супер класно працювати. Але якщо підхід просто пихати в себе якісь інструменти зовнішні і не відкривати себе, то тоді ці всі зовнішні інструменти так і залишаться просто складом інструментів. От чому буває так, що курси не працюють, тому що треба починати саме з відкриття потенціалу і розуміння, а хто ти, і на базі цього будувати продукт з такою дохідністю, яка тобі необхідна. І тоді твій мозок буде розуміти, що ти йдеш по плану, ти робиш саме те, що приведе тебе до бажаного життя і до бажаного доходу, і в тебе є енергія, ресурс, стратегія, план, все, і ти просто дієш покроково. Це те, чим я займаюся. Тепер поговоримо з вами про те, як перебувати в ресурсному стані постійно. Варто почати із того, щоб відкрити свій потенціал і зрозуміти, а яке воно, твоє королівство. А хто ти, коли ти на своєму місці реалізовуєш свій потенціал, делегуючи всі обов'язки, які є не твоїми, коли ти заробляєш саме ті гроші, які ти хочеш заробляти, в тебе є точна стратегія, план, і ти його втілюєш у життя. Це є своє місце у житті, в роботі, в тебе є класне оточення, в тебе є суперстосунки з батьками, яких ти любиш, в тебе є друзі, які тебе підтримують. Ти знаходишся в оточенні людей, які вже зробили те, що ти хочеш досягти, і вони тебе підтримують в цьому, надихають, і ти разом з ними кратно зростаєш. Оце та база, яка нам з вами необхідна для ресурсного стану. Це суперголовне, тому що тоді ти можеш виконати своє призначення. І саме від цього залежить відчуття впевненості, стабільності, щастя і того, що ти міцно стоїш ногами на своїй землі.
І від цього ти далі маєш мотивацію займатися своїм здоров'ям, вчасно лягати, вчасно вставати. В тебе є висока самооцінка, адже люди, вони дякують тобі за те, що ти робиш для них дуже-дуже круті речі, реалізуючи свій талант. Тоді ти швидко закриваєш задачі. Ти кайфуєш, що розвиваєшся у своєму темпі. Ввечері у тебе є ще багато ресурсу на те, щоб працювати, але ввечері ти відкладаєш роботу для того, щоб побути в іншій ролі, в ролі мами або тата, дочки, сина, брата, сестри, для того, щоб побути зі своїми рідними, зі своїми друзями і надихнутися, щоб зранку ще ефективніше, ще крутіше працювати на благо інших людей. Це твій стан, який називається «Я тут і зараз на своєму місці». Тому просто зараз уяви себе на цьому королівському троні. Уяви, що саме ти робиш, чим ти займаєшся, якщо в тебе є команда, в тебе є всі ресурси, в тебе є абсолютно все, що тільки могло би бути тобі потрібно для реалізації твого потенціалу. Чим головним ти займаєшся? Що головне ти робиш? А все решту роблять інші люди. І для них це головне. Напиши в чат, ким ти є в цьому стані, що ти робиш і яка ключова задача вирішується саме тобою. Також напиши те, що прямо зараз забирає в тебе ресурс, що заважає тобі досягнути цього ресурсного стану і утримувати його тривалий час. І потім напиши, що дає тобі ресурс, що дозволяє тобі почуватися на своєму місці. Це все на сьогодні. Ми з вами зробили велику роботу. Ми відчули, зрозуміли, що дає вам ресурс і що забирає. А найголовніше, ми побули, познайомилися з ось цим королівським станом, коли ви тотально на своєму місці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей подкаст, чи зробили ви завдання і що саме відчуваєте, коли слухаєте цей подкаст і виконуєте завдання. Ну а ми з вами зустрінемося вже дуже скоро у наступному подкасті марафону «Ресурс». А з вами була я, Ольга ЕльРай. Подкаст виходить в рамках марафону сто днів перемог. Почуємося у цьому подкасті. Гарного вам дня!